Сьогодні великий вплив на світ мають соцсеті. Вони маніпулюють мисленням і душами людськими. І тому через соцсеті вибираються президенти, робиться політика, влияють на мислення людей, кого любити, кого не любити. Хоча соцсеті і не в прибутку, але вони мають власть. І тому ми повинні розуміти, що ми дивимося і слухаємо світ або тьму. Церква і віра несе людям просвіщення, щоб ми були в світлі, в благословенні, а не во тьмі. А соцсеті і цей світ ставлять бани на істину і ограничує, щоб люди не знали істини. Ну, людям потрібна істина, потрібен Ісус. Ну, є сатана, і ті, хто з сатаною, вони всячески питаються зупиняти, щоб люди не виконували волю Божу і віддалити людей від Бога. Тому ми повинні слухати тільки Божих людей.